Витративши 4 гривні на метро, ми вже за годину можемо перетнути увесь Київ. Такі реалії 21 століття. Але чи погодились би ви на пропозицію заплатити майже ті самі гроші, але проїхати лише якихось 200 метрів, та ще й зі швидкістю 2 метри на секунду? Не поспішайте з висновками, ви всі так робили. І мова піде про київський фунікулер.
Нариси древнього міста.
До початку ХХ століття шлях з Подолу до центральних кварталів був справжньою транспортною проблемою. Киянам доводилось користуватись дерев'яними сходами, які налічували до 500 сходинок, викручувати ноги на незручних узвозах та витрачати гроші на візничих. Першим зручним способом дістатися з Подолу до верхнього міста став трамвай, який курсував Володимирським узвозом. Можливо, нам з вами важко зрозуміти таку проблему, хоча ні, дуже просто, це ж як горизвісне метро на Троєщину. Кияни вважають, що фунікулер в столиці перший і унікальний. Вже навіть багато хто завчив на пам'ять дату його відкриття – 1905. Проте насправді нас встигла обігнати Одеса. Рейковий транспорт з канатною тягою там з'явився 3 роками раніше. Гідну відповідь одеситам знайшли лише нещодавно. Наш фунікулер, попри те, що він є громадським транспортом, занесений до числа пам'ятків архітектури. Це все одно, що завітати на будинок з химерами, начепити на нього повітряних кульок, як у мультфільмі, і полетіти оглядати місто. За більш ніж столітню історію фунікулер закривали на серйозний ремонт 4 рази. Не обходилось і без аварій. 1928 року під час заміни канату верхній вагон зірвався вниз. Результат – старі дерев'яні вагони були розбиті вщент, їх замінили залізними. Проте й вони не дійшли до наших днів. Вагони третього покоління мали зручні віконця у стелі, звідки можна було без перешкод подивитися на панораму Дніпра чи сфотографувати її. Легенда говорить, що їх прибрали навмисно. Тепер туристи скупчуються у носі вагона і завдяки додатковій вазі він починає рухатися швидше. Вагони змінювались, колії продовжувалися, станції також оновлювали свій вигляд. Сучасний стан зостався нам від реконструкції 1986 року. Нещодавно фунікулер знову хотіли перебудувати, завадила криза, от і продовжують гарну традицію сезонних ремонтів.
А от чи задумувались ви, з якою метою в метрополітені стоять будиночки чергових біля ескалаторів? Ні, зовсім не для того, щоб спати там, поки не бачить начальство. Київські петросяни ще з радянських часів сміються. Мовляв, ці жіночки крутять педалі для того, щоб запустити увесь механізм. Проте ще за багато років до відкриття метрополітену цей жарт був не менш відомим. Тільки от об'єктом виступали працівниці фунікулеру. До речі, цю інформацію ще досі ніхто не спростував. Спробуємо? Немала біда цього транспорту – нашестя вандалів. По суті, колії нічим не огороджені, тому потрапити в нічний час на територію – невеликий клопіт. Результат – графіті, які час від часу з'являються на вагончиках, а отже, позапланове фарбування, зайві витрати і пусті балачки щодо капітальної реконструкції. Минулого року було проведено невеличкий ребрендинг станцій та вагонів. З'явилися показчики, довідкова інформація, а головне – фунікулер став першим громадським транспортом Києва, що отримав власний логотип. Втім, виявилося, що знак цей зовсім не оригінальний, а нагадує безліч світових логотипів залізничних мереж. Фунікулер знаходиться прямо біля виходу з метро Поштова площа, з іншого боку від річкового вокзалу. Київський фунікулер між Подолом та Верхнім містом – це одне з небагатьох місць столиці, де гарно в будь-яку пору року. І це єдине місце, де швидкістю 2 метри за секунду можна побачити всю красу та велич древнього міста.
На цій романтичній ноті ми вимушені прощатися, адже добіг до кінця другий сезон нарисів древнього міста.
Сьогоднішній епізод для вас починала Наталія, переможниця нашого інтерактиву. Цікаве інтерв'ю з нею ви можете побачити, класнувши на анотацію внизу.
Любіть своє рідне місто, цікавтесь його історією та пізнавайте усю його красу.
Ми не прощаємося, ми говоримо до нових зустрічей.
На все добре!